Стоять вони всі при дорозі. Допомагать вони людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них щось повідомляють, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважний, друже, це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Доброго дня, дітки! Як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо говорити з вами про дорожні знаки. На дорозі ми з вами пішоходи. Тому пропоную зліпити сьогодні пішохода та розглянути два знаки. Один з них повідомляє, що пішоходам ходити можна. Погляньте, він саме перед вами тут зображений. Для роботи нам потрібний шматочок пластиліну та стека. Поділимо його на частинки. Перша частинка для голови, друга для рук. Сам тулуб трішки розкатаємо та розріжемо стекою. Це ноги. У нашого пішохода одна ніжка йде назад, а інша трішки зігнута у колінці, йде вперед. Голова кругла. Ложимо на долоньку і скочуємо. Прикріпляємо до нашого тулуба. Дві руки, тому розділяємо навпіл. Одна вперед, а інша. Коли ми крокуємо, ми згинаємо руку в лікті. Допомагаємо собі руху. Ось такий пішохід у мене вийшов. Якщо ми цей пішохід помістимо на інший знак, ось, зараз я вам покажу. Цей знак забороняє рух усім пішоходам, тобто саме в цій частині дорозі можуть рухатися лише транспорт. До побачення, діти, до нових зустрічей!